складно боротися з сучасними технологіями, а складно боротись в гібридній війні проти ресурсу Росії. І складно, коли навіть деякі представники нашого, ну, нашої громадськості не розуміють, а не розуміють до кінця, що як це працює, як працює Телеграм, як працює Тікток, як працює Росія з цими носіями тощо. Тому ну треба. Треба показувати правду, говорити, як важливо, щоб Україна вижила. Людям потрібно зрозуміти, і у нас свобода слова, люди можуть говорити те, що хочуть. Хоча дуже важливо, щоб говорили ті, хто був на фронті, або ті, хто на першій лінії фронту, тому що в більшості своєї буває, скажімо так, по-іншому. І, а вже ж, коли це з'являється на інших майданчиках, і коли це потім підтягується людям, і коли все це вкладається, в великі гроші в Ютубі, то що вкладають росіяни, ну з цим боротись непросто. Тому ось ви ну, одні з таких журналістів, і ми вважаємо, що наші журналісти допоможуть нам, щоб люди отримували реальну інформацію, жили в нормальному, чистому, ну не чистому, повністю чистому, неможливо, але. В реальному інформаційному просторі і для нас це важливо. А, я думаю, це... а з нашого боку, ми повинні робити кроки, щоб давати можливості хлопцям відпочити, щоб була можливість заміни. І тому ротації важливі, навести в цьому порядок, підготувати резерви. Все це дуже важливо. Бійцям непросто, на деяких напрямках. Дуже складно, дуже, треба розуміти. І навіть ми колись про це говорили, напевно, в цілому зараз час інший. Час не про мораль, а світ більше про гроші тощо. Але іноді, ну коли люди відпочивають, коли хтось в окопах, напевно, треба думати, ну, думати, наскільки це повинно бути публічно. Тому що ти розумієш, що хтось тебе захищає, а ти дратуєш ту людину, бо вона не відпочиває і розуміючи реальні наслідки, що буде, якщо Росія захопить нашу державу, з нашого боку, ми повинні йти. Різними кроками, поки йде аудит, поки депутати обговорюють, можемо щось робити. Давайте робити. Наприклад, у нас була частина в законі про в цьому законі про мобілізацію було демобілізувати строковиків. Я вважаю, що це правильне рішення. Ми витягнули це із закону. Вже проголосовано це, і ми звільнемо хлопців. строковиків вони поїдуть додому. І ну і. Дякую.